Друзі, рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, зміни, які чекають українських біженців в Польщі з 2023 року. Отож, друзі, польський уряд на своєму засіданні у вівторок, 29 лютого, схвалив законопроект, який передбачає низку важливих змін до закону від 12 березня 2022 року про допомогу громадянам України у зв'язку з збройним конфліктом на її території. Отож, друзі, після урядового схвалення цей законопроект тепер потрапить на розгляд Сейму. Отож, детальніше, що передбачає саме цей документ і до чого біженцям з України варто готуватися, я вам, друзі, зараз розповім. Отож, натомість уряд вніс суттєву поправку до частини законопроекту, яка передбачає запровадження платного проживання в пунктах масового розміщення біженців. Спочатку МВС Польщі та адміністрації Польщі пропонували, щоб біженці з України, які проживають чи будуть проживати у таких пунктах, це можуть бути пансіонати чи переобладнані торгові приміщення, тощо платили з 1 лютого 2023 року 50% вартості за проживання там понад 120 днів. Однак у кінцевому варіанті, друзі, схваленого урядом проєкті законодавчих змін замість 1 лютого зараз фігурує дата 1 березня. Тобто проживання у пунктах масового розміщення для біженців з України стане платним на місяць пізніше. І максимальна вартість лишилася, друзі, теж незмінною, не більше 40 злотих на день, тобто 1200 злотих на місяць. Це при проживанні довше 120 днів. Водночас особи, які перебувають або будуть перебувати у таких пунктах більше ніж 180 днів, будуть платити вже 75% вартості, але не більше 60 злотих на день. Для них щомісячна оплата складатиме 1800 злотих. Також, друзі, ці зміни до закону передбачають, що від оплати за проживання в пунктах масового розміщення будуть звільнені біженці з України, які мають інвалідність, вагітні жінки, матері з трьома дітьми і більше, і також особи пенсійного віку. Ось такі, друзі, важливі зміни для українців в Польщі. До зустрічі!